Країна-терористка посилює контроль над мігрантами. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Від учора російське М В С запровадило новий міграційний режим. За ним переселенців із кримінальним минулим або без документів зобов'язали зареєструватися в російських органах влади і регулярно надсилати туди геолокаційні фото. А ще потрібно отримати дозвіл, щоб купити нерухомість, водити авто, отримувати банківські послуги чи виїхати за межі регіону. Тих, хто порушить норми, можуть депортувати без судового розгляду. Каратимуть і тих, хто надає послуги мігрантам без документів. Зауважимо, українці на тимчасово окупованих територіях, які не зголосилися отримати російський паспорт, також підпадають під визначення іноземців без документів.
А Дональд Трамп підписав указ, який забороняє трансгендерним жінкам брати участь у жіночих спортивних змаганнях. Про це повідомляє Associated Press. Президент США підписав указ під назвою «Не пускати чоловіків у жіночий спорт». Відповідно до позиції Трампа, поняття «стать» трактуватиметься як гендерна приналежність, визначена при народженні. Із цим указом війна проти жіночого спорту закінчена, заявив Трамп на церемонії підписання. Документ передбачає, що школи, які дозволять трансгендерним спортсменам брати участь у жіночих змаганнях, будуть позбавлені федерального фінансування. Цей указ став продовженням політики Трампа, спрямованої на обмеження прав трансгендерних людей.